Місто Київ. Можуть летіти ракети, 8 жезлів, дрони, відлюдник – це під загрозою.
Росія прагне території свого сусіда. 43-й президент США Джордж Буш попереджав Обаму про ймовірну агресію Росії проти України.
Масове повернення біженців до України буде в 2026 році. Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Поговоримо сьогодні про Київ, про Крим, про Трампа, про Урсулу фон дер Ляєн та інші цікаві питання. Давайте згадаємо всіх жертв, хто постраждав від атаки на Київ. На жаль, підтвердився мій таропрогноз. Я вам про це говорила у відео від 17 квітня. Місто Київ. Дивіться, повішений. Тут жертви, відлюдник, король кубків і вісьмірка жезлів. Буде летіти, як росіяни говорять, по центрах прийняття рішень, можливі атаки по Києву, там, де органи влади. Можуть летіти ракети, 8 жезлів, дрони, відлюдник, це під загрозою. Була комбінована атака на Київ, і дрони, і ракети. Постраждало 5 районів, дуже багато жертв, загиблих. І що на це сказав Трамп? Трамп сказав, що російська атака на Київ не була ні необхідною, ні своєчасною. А також закликав Володимира Путіна зупинитися та укласти мир. Ну от коли атака на мирне населення може бути своєчасною, на думку Трампа? Подивіться мої попередні відео, в одному з прогнозів я вам говорила, що Трамп може підтримувати удари по Україні, в тому числі для того, щоб змушувати Україну піддаватися на його умови. На жаль, ось маємо те, що маємо. Далі також Трамп говорив, що якщо Зеленський хоче Крим, то чому за нього не воювали 11 років тому, коли його без жодного пострілу передали Росії? Ну, таке негарне слово тут проситься, але я краще промовчу. І нагадаю вам про мої таропрогнози від 20 листопада 2022 року і від 24 березня 2023 року. Подивіться ці відео, де я вам говорила і про Крим, хто як його здавав, і про те, чи була Америка в темі щодо нападу на Україну, і як Буш попереджав ще Барака Обаму про те, що Росія нападе на Україну, і все це було відомо, але, на жаль, цьому не запобігли і віддали Україну на поталу ось цій ненажерливій тварюці під російським прапором.
Росія прагне території свого сусіда. 43-й президент США Джордж Буш попереджав Обаму про ймовірну агресію Росії проти України. Про це йдеться в розсекречених записках Буша, які він перед тим, як піти з посади у 2009 році, передав своєму наступникові Бараку Обамі, повідомила газета The New York Times. Буш попередив колегу про загрози з боку Росії за 5 років до того, як російські війська окупували Крим, і за 13 років до того, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. І йдеться про 30 меморандумів, що стосуються окремих країн або сфер зовнішньої політики. Індія – друг, Пакистан – ні. Не вірте Північній Кореї або Ірану, але говорити краще, ніж мовчати. Стежте за Росією, вона прагне території свого сусіда – України. Стережіться потрапити в пастку нерозв'язаних наземних воєн на Близькому Сході і в Центральній Азії, писав Буш. 43-й президент США звернув увагу Обами, що Росія може спробувати кинути виклик територіальній цілісності України в Криму, який на 59% на той час складався з етнічних росіян і де базується Чорноморський флот Росії. Також у документах йдеться, що Росія використовуватиме залежність Європи від російських енергоносіїв і використовуватиме політичні засоби, щоб вбити клин між Сполученими Штатами та Європою.
Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн хоче провести розмову з президентом США Дональдом Трампом на похороні Папи Римського. Як ви вже знаєте, Урсула фон дер Ляєн відкинула умови США, і вона сказала, що буде підтримувати Європа Україну. І я про це вам також говорила в своєму прогнозі від 23 лютого 2025 року, що буде з Трампом, якщо він продовжить підтримувати Росію. Говорила вам також про Урсулу фон дер Ляєн, про протести в США, і все це наразі підтверджується. Також я вам говорила про прогноз на Біблії, де говорилося про два царі, які брешуть один одному за столом. Це, я думаю, так, Трамп і Путін. Що ж, давайте подивимося на похороні Папи Римського. Він відбудеться 26 квітня 2025 року. Сьогодні, я вам нагадаю, 25 квітня. Я записую відео о 12 годині дня. Давайте подивимося, чи досягнуть якихось позитивних домовленостей по Україні Трамп та Урсула фон дер Ляєн на похороні Папи Римського. Тут випадає жриця, трійка кубків, зірка і шістка кубків.
Я думаю, що певні умови будуть обговорені. В той же час це все буде прикрито, інформацію нам не будуть видавати. Будуть певні досягнуті переговори про те, що Європа все-таки буде підтримувати Україну і далі, трійка кубків, шістка кубків. І зірка – це як Євросоюз, нас більше буде підтримувати, звісно, наразі Європа. Я вам говорила це в одному зі своїх прогнозів, що буде, якщо Америка перестане надавати Україну зброю, і там випадала карта САД. Я вам говорила, що більше нас буде підтримувати Європа, і так воно і є. Буде якась дружня розмова і буде знайдено якийсь консенсус, в тому числі не буде якогось такого скандалу Урсули із Трампом, тому я думаю, що це добре для України. Давайте подивимось, чи зможе українська сторона, в тому числі Зеленський, якось переговорити з Трампом, досягти якихось хороших домовленостей для України. Можливо, Трамп розчулиться на похороні папи. Тут король мечів, Трамп непоколебимый, трійка мечів, паж пентаклів, шістка пентаклів і світ. Якщо ось тут так брати, розмова знову ж таки може бути не досить приємного характеру. Україна буде намагатись дати якісь свої пропозиції, поговорити за допомогу, але Трамп скаже, хай світ вам допомагає, я не готовий в вас вкладатися. Давайте завершуйте війну, переговори, а що ви за це віддасте, мені все рівно. Я хочу, щоб я сидів і мене всі цілували в п'яту точку. А Росія досить добре це робить Трампу, йому це подобається. Тому, можливо, українській делегації треба змінити підхід і також кормити Трампа лестощами, і якось його перепрограмовувати на свій маневр. Так, давайте подивимося Київ до кінця місяця. На жаль, це і збувся прогноз по ударам, жахливі удари. І одна жінка в коментарях мені писала, ваш прогноз не збувся, не було ударів на Пасху. Я їй написала, підождіть кінця місяця. І ось складається таке враження, що перед деякими людьми, мабуть, мені треба вибачатись за те, що я зробила прогноз і їх не обстріляли, то, мабуть, мені треба за це вибачитись перед ними. А для всіх адекватних людей, адекватних коментаторів, ви розумієте, що Таро – це не календар, Таро зчитують енергію, і якщо випадають недобрі карти, то, на жаль, це може говорити про загрози. І якщо ви подивитесь мої попередні прогнози, то вони підтвердились і по Одесі, і по Сумам, і по Кривому Розі. Тобто просто жахливий квітень. Як я вам говорила, не пахне перемир'ям, не пахне припиненням вогню та таке інше. І, на жаль, це все підтверджується. Таке іудине перемир'я. Дивимось місто Київ. Чи є ще загрози до кінця місяця для міста Києва? Тут трійка пентаклів.
Четвірка кубків, двійка мечів і колесо фортуни. На жаль, тут говорить про те, що може бути знову ж таки якесь повторення подій, неочікуваний удар по серйозному інфраструктурному об'єкту. Це може бути енергетичний об'єкт, може бути якийсь міст, дамба, також може бути в районі парків. Ну і, як завжди, тут житлові будинки, колесо фортуни, повторення подій, і це може бути в нічний час і неочікувано. Тоді, коли буде, знову ж таки, щось з світилами на небі, якісь такі події, то обстріли були по Сумах, коли був рожевий місяць, потім вдарили, коли була по Києву посмішка із місяця та інших планет. Тому якось Росія робить ось ці маніпуляції, в тому числі маючи зв'язок з астрологією. Але це, мабуть, вам краще астрологи підкажуть по датах. Я таро трактую по подіях, і таро – це не календар. Ще раз вам про це повторюю. В мене ще були питання, що якщо помре три якихось важливих людини підряд, то це будуть предвісники закінчення війни. Ну, давайте подивимось. Давайте подивимося, чи буде це предвісником закінчення війни. Ось папа вже помер, може Трамп, щось там з ним станеться. Я про путінське кодло вам записувала відео, там вони також будуть віддавати Богу душу, ці старпьори бешені. Дивимося. Чи є ось смерті, якщо буде три підряд смерті якихось дуже значних відомих людей, то це буде до закінчення війни. Королева кубків, дев'ятка кубків, шут і шістка кубків. Можливо, це буде до якихось домовленостей, до якогось перемир'я, до повернення до того стану, як було. Тому я можу припустити, що так, це має місце бути. Далі в мене був прогноз на лютий, і якщо я не помиляюся, то саме в лютому вдарили по Чорнобильській АЕС, і я говорила вам про це в своєму прогнозі. І ось тут хтось подивився моє відео і пише, а взагалі скільки днів в лютому? Я там була обмовилася, що 30 лютого. І от людям ніяк не дає ось ця помилка. Ніхто не звертає там уваги з цих хейтерів, що прогноз збувся, треба свої 5 копійок вставити. Ну, це просто смішно вже. Скільки днів в лютому? Хай буде 30.
Так, далі подивимося. Мені писали тут дуже цікаві коментарі за прапор, що символи правлять світом, і це вислів Конфуція. Я дійсно вважаю так, що символіка має дуже великий сенс в нашому житті. Символи можуть програмувати нашу підсвідомість, змінювати наше життя. Я вірю, що це таке і є. Далі пишуть, що тільки ждуни можуть писати за окупацію Одеси. Люди налякані, все можуть писати. В мене є прогноз для Одеси на 2025 рік, для Херсону, для Миколаєва. Подивіться це відео. Запитують за Запоріжжя. Запоріжжя нещодавно розглядала в попередньому відео, і також є прогноз на 2025 рік. Ось тут пишуть в коментарях, коли закінчиться війна, осінь 2026 року. Як варіант, так може бути. Подивіться мій таропрогноз, я його робила ще в 2023 році, коли закінчиться війна, і я говорила, що це може бути саме 2026 рік.
2026 рік будуть створені такі умови для того, щоб повернути українських біженців до України. 2026 рік, колесо фортуни випадає. І ось тут будуть створені якісь такі умови, що українці почнуть повертатися до України і буде вестися робота. Вони просто не матимуть змоги вже, скоріше за все, сидіти за кордоном, тому вони будуть повертатися до рідної України. Так, будуть 2026 рік, масові повернення українців, бачите, Всесвіт, колесо фортуни, імператриця. Масове повернення біженців до України буде в 2026 році, згідно мого прогнозу.
Далі в мене був прогноз про те, що буде великий взрив на Росії. І ось тут пишуть мені коментар: смотрю відео в 2025 году, квітень, ракета взорвалась в шахті на ядерному полігоні. Відео вже є на Ютубі. Так, я рада, що підтверджується такий прогноз для Росії. Вони мають розуміти, що вони отримують свою кармічну відплату. Дякую всім, хто пишуть мені коментарі з вдячністю. Хай ви також отримуєте позитив в своєму житті. Далі є коментар, що будуть такі світові події в геополітиці та природних стихіях, що вони зупинять військові дії на території України, зроблять їх неможливими. Да, я також думаю, що таке може бути, що будуть якісь такі неочікувані події, в тому числі природні катаклізми, техногенні катастрофи, які можуть зупинити воєнні дії. Давайте подивимось, чи буде така подія якась глобальна.
Що зупинить воєнні дії? Тут паж жезлів може говорити про новини, п'ятірка жезлів, суд і туз кубків. Дивіться, які випали карти. Суд — карта кармічна, п'ятірка жезлів — це може говорити якась атака. Я вважаю, що це може бути або досить таки сильний землетрус, або значне затоплення. От як було пророцтво, що в Америці може бути цунамі, або Росію може затопити, знову ж таки, як у них вже були ці руйнування дамб. Я думаю, що знову таке повториться. І вже були такі новини в минулому році, що біля Америки стався такий землетрус, що навіть була загроза цунамі. Я думаю, що ми почуємо такі новини, і це дійсно буде якась масштабна або природня катастрофа, або катастрофа техногенного характеру, і це пов'язано саме або з якимось вибухом, в тому числі під землею, і піде землетрус, або затоплення, щось таке може бути. Це досить таки серйозна кармічна ситуація. Зробити прогноз на захід України. Я роблю періодично такі прогнози, в мене є відео на каналі. Добре, давайте подивимось, тому що вже давно не розглядали. Подивимося місто Рівне. Рівненська АЕС найбільша загроза, звісно, там місто Рівне. Кінець квітня, травень. Чи є загрози? Двійка мечів, зірка, королева жезлів і десятка кубків. На жаль, тут можуть бути атаки дронами в нічний час, можуть постраждати житлові будинки, під загрозою енергетика. Також можуть бути атаки в районі якихось розважальних закладів, ТРЦ, кінотеатрів або ж церков, храмів, в районі можуть бути атаки. І, звісно, це енергетика. Атомна станція в районі Рівненської АЕС можуть бути атаки. Так, Тернопільська область, чи є загрози? Подивимося, що покаже Тернопільська область. До речі, якщо там переживає хтось за наступ на Рівне з Білорусі, то ні, такого не показувало. Тернопільська область, шістка пентаклів, королева кубків, колісниця і вісьмірка мечів. Можуть атакуватися вокзали, мости, там, де техніка йде, можуть бути якісь провокації на залізниці, тобто там, де йде рух техніки, можуть робити, на жаль, обстріли і провокації, можуть робити атаки на Різного роду автовокзали, ЖД-вокзали, стоянки і там, де накопичуються ресурси. Це все-таки, я думаю, більше про воєнну допомогу. Будуть тут здавати зрадники і можуть бути атаки. Дивимося, Івано-Франківська область. Що тут покаже? Івано-Франківська область. Найбільші загрози, де четвірка пентаклів, житлові будинки. Це смерть, десятка кубків, десятка пентаклів. Ось тут будьте дуже пильні, особливо період 4, 10, 13 число в цей період. Тобто в першій половині травня можуть бути атаки на житлові будинки. Далі атаки на газосховища, на сховища там, де накопичуються ресурси. Тут може бути повторення подій, як вже було. Газова інфраструктура може обстрілюватись, водогони, заправки. Ось в такому плані найбільша загроза. І житлові будинки, тут взагалі карта смерть випала, в принципі, як і на Суми було, тому я не хотіла б, звісно, щоб так відігралося, що може бути, на жаль, приліт в житловий будинок. На жаль, давайте подивимося Хмельницький та область, що покаже прогноз. Справедливість, знову десятка пентаклів, паж жезлів і туз кубків. Ну, я думаю, що буде горіти паливо, будуть горіти якісь там, де газ, нафта, це все накопичується, якісь заправки, можуть бути також удари в Хмельницькому, знову ж таки, десятка пентаклів, може житлові будинки означати, загроза для дітей, паж жезлів і туз кубків, там, де пологові будинки або якісь розважальні заклади, зокрема, де дитячі свята проводяться, на жаль, ось таке може бути по справедливості. Будьте дуже обережні, тому що це може бути якась і дитяча лікарня, і так лікарні можуть здати наводчики, ось тут є маг. На жаль, мені дуже шкода. Мені не показує ще перемир'я, зупинення вогню. Якщо мої прогнози не відіграються і буде все добре, то я буду лише тільки за вас рада, що всі молилися, просили захисту вищих сил і майбутнє виправилось на краще. Але мені поки що, на жаль, припинення війни не показує. Далі мені кидається чомусь в очі місто Червоноград. Давайте дивимось Львів та область. Що покаже на Львів та область.
Що тут покаже? Сімка мечів. Дуже багато зрадників, на жаль, причому владі теж. Паж жезлів, дев'ятка мечів і лицар пентаклів. Дивіться, яку я область майже не дивлюся на Західній Україні, західній частині України. Є всюди паж жезлів. Якісь будуть новини щодо загроз для дітей. Можуть бути замінування шкіл, можуть бути замінування якихось громадських закладів. Тут знову ж таки про ресурс. Будуть атакувати все, що йде, яка Україні допомога. Тобто зрадники, особливо захід України, чи приїхали, чи ті, що там жили, вони передають інформацію, на жаль, і будуть робити провокації, особливо, я думаю, це в період так до 9 травня, до 13-го, ось так, дуже загрозлива ситуація. Будьте дуже пильні близько цих дат. Так, Закарпатська область, Ужгород та область. Загрози щодо обстрілів, щось таке критичне. Вісьмірка мечів випадає, суд, сім пентаклів і четвірка мечів. Тут можуть бути якісь провокації щодо лікарень, можуть бути атаки, знову ж таки, там, де накопичується ресурс. Я думаю, що захід України буде страждати саме там, де газосховища, де якісь сховища продуктів, ось всього такого, там буде атакуватися. На жаль, Закарпатська область, Ужгород, тут карта суд випадає, тому це, в принципі, більш така загроза суттєвіша. Вісьмірка мечів і колісниця може означати провокації на шляхах сполучення, тобто це залізниця, автостанції та таке інше, мости. Для лікарень велика загроза і закладів державних установ по суду. Але тут більш спокійніша все рівно обстановка, ніж в інших регіонах України. Чернівці, я не думаю, що треба дивитись, там, в принципі, більш спокійно. Хіба що від Румунії, можливо, якісь землетруси. До речі, в Закарпатській області суд – це, можливо, якийсь природній катаклізм також. Давайте подивимось, Чернівецька область.
Тут карта смерть випадає, башня, королева пентаклів і закохані. Ну, тут неочікувано, звісно. Тут я думаю, що дійсно може бути якийсь, в тому числі і землетрус, можуть бути перебої з енергопостачанням або якийсь удар по об'єкту енергетичному. І під загрозою, знову ж таки, шляхи сполучення. Тут основна тема – постачання зброї Західній області України, зрадники здають і можуть бути атаки. Тут, на жаль, також смерть на дні, можливий приліт в енергетичний об'єкт або житловий будинок. Але все ж таки майбутнє багатоваріантне, тому я думаю, хто прослухав мій прогноз, буде просити захисту вищих сил і сподіваємося всі, що майбутнє виправиться на краще. Давайте ще додатково зараз подивимося трішки центр України, Вінниця та Вінницька область у травні та квітні. Десятка пентаклів, повішений, п'ятірка кубків і колісниця. Ось я не дарма Вінницю розглянула, тому що наступне місто, або де ми можемо почути про траур, це, на жаль, може бути Вінниця та Вінницька область. Тут, знову ж таки, показує якісь великі жертви, особливо це в період з 5 по 13 травня. Будьте дуже пильні 5, 7, 12 та 10 травня. Тут Вінниця назріває якась, знову ж таки, ситуація, де можуть говорити про траур, як це було в Сумах, в Києві, в Кривому Розі, показує жертви, плач на похоронах, і по колісниці це може бути або якийсь вокзал, залізниця, автостанція, все, що пов'язано з дорогою, з рухом, можливо, там є поряд якась автостоянка, поряд проходити якийсь міст, річка, тому, на жаль, тут не дуже хороша ситуація. Може бути провокація, житлові будинки також можуть страждати. І по десятці пентаклів це також різного роду газосховища і таке інше паливно-мастильних матеріалів. Там, де накопичено, там можуть атакувати. Ось такий був прогноз. Я сподіваюся, що всі, хто дивиться мої відео, будуть під захистом вищих сил. Всім, кому я подобаюсь, хто пише добрі коментарі. Бажаю, щоб у вас все було добре. Ну і хейтерам, звісно, хейтерське. Хай буде кожному по його заслугах. До зв'язку.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.